Всім привіт! Мене звати AENITA, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас чергове відео про заповнення блокноту, який називається «Знищ цей щоденник». У мене є вже ціла серія відео, і ми з вами заповнювали практично всі ці розвороти. Їх уже дуже багато, хоча це все ще не половина цього блокноту і сторінок залишається іще дуже і дуже багато. Я почала з такого завдання, там було, завдання було в тому, щоб прикріпити якби щоденник і водити його як собаку на повідку або щось подібне. Я просто зобразила це. В цьому, під час цього я використовувала гуаш, я зараз вам це все тут продемонструю. Малювала я досить прості лінії, досить просто, без якихось е, складних елементів, тому що я заповнюю цей блокнот дуже-дуже просто, дуже легко, і щоб це не було для мене якоюсь такою проблемою. Зазвичай тут я просто виконую якусь ідею, яка перша приходить мені в голову, і не думаю довго над, е, над цими ідеями. Іноді я жалію про це, тому що, наприклад, потім, коли я починаю робити, виконувати цю ідею, мені приходить щось, якась інша ідея, яка краща, ніж та, яка була першою, але цього вже не змінити, і тому я не переживаю, якщо я зробила не те, що я хотіла, або якщо я зробила вже щось до того моменту, коли мені прийшла в голову якась хороша ідея. Отже, тут я просто буду малювати ось такі лінії, це нібито як повідок, десь там якась людина тримає цей блокнот за, за цей повідок, і тут я просто чорною фарбою зобразила цей блокнот, тому що він сам по собі чорний, тому я використала для цього чорну фарбу. Також мені прийшла ідея того, що щоб зобразити, власне, інші блокноти, які я використовую, тобто мій записник, мій там блокнот на кожен день, тому що це блокноти, які я використовую, і, напевно, їм теж треба. Знаєте, мені здається, що коли ми використовуємо наші блокноти, ми як нібито справді виводимо їх на таку прогулянку, тому що я думаю, що вони дуже щасливі, коли ми їми користуємося, не коли вони просто лежать. Тому думаю, що це використання блокнотів справді схоже на вигул цих блокнотів десь на, на вулиці.
Е, так, що ще вам розказати з приводу цього всього? Я використовую тут гуаш, я, здається, вже про це говорила. Це звичайна дитяча гуаш від Роса. Ну, я не знаю, наскільки вона дитяча, але просто звичайна гуаш. Мені вона дуже подобається. Я купила її просто вже, мабуть, десь три роки тому, ну, можливо, два з половиною. Вона досі не засохла, я <clears throat> періодично її користуюся. Також почала використовувати її в одній розфарбовці по номерам. Раніше такого ніколи не робила, а ось вирішила спробувати. Поки що, ну так, складновенько, тому що там дуже дрібні деталі. Власне, в загальному ця гуаш мені подобається, як і вся фірма Роса. Насправді я дуже здивована тим, як зараз розвивається цей бренд. Якщо подивитись в їхній інстаграм, подивитися на ці товари, які вони зараз продають, у них постійно з'являються якісь нові кольори фарб. Мені дуже подобається їхня акварель, я її користуюся. Тому це класно, що в Україні є такий власний бренд художніх, навіть професійного, професійних художніх матеріалів. І класно, що він так розвивається, і що я сподіваюся, що багато, що багато хто з наших художників, я думаю, навіть не сподіваюся, я думаю, що всі, ну, наші художники користуються цим брендом. Окрім того, я часто бачу, як в якихось німецьких, наприклад, магазинах е, онлайн, коли я щось шукаю, продаються наші українські фарби, або ж на тому самому Etsy можна їх купити. І це дуже класно, що цей бренд е, популярний е, по всьому, можна сказати, ну, напевно, не по, прям по всьому світу, але він точно популярний в Європі. І він точно продається в Європі, і це дуже класно, тому що е, це все розвивається. Я думаю, що це ще заслуга того, що, напевно, українські ціни все ж таки в Європі це не є чимось таким високим, і ці фарби відносно якихось, е, не знаю, там фарб від Rembrandt, ну, я говорю зараз про акварель, якщо ви розбираєтесь, то, звісно, наша Роса набагато і набагато бюджетніша. І, ну, не набагато, ну, тобто вона не гірша, нічим не вступає. Ну, звісно, там більш професійні фарби, які є дуже стійкими і не висвітлюються. Ну, вони висвітлюються з часом, але я думаю, що ви розумієте, про що я м- говорю. Поки я тут вам говорила, то я вже закінчила другий блокнот, такого я вибрала червоний колір, і малюю зараз ще один, їх буде три. Це таких три моїх блокноти, які я е, вивожу, вигулюю, на прогулянку їх вивожу.
В загальному ці блокноти, якими я користуюся на кожен день, вони не є такими кольорами. Один із них це чорний, це мій із таким місяцем, це мій блокнот на це мій bullet journal. Якщо вас цікавить ця тема, то ви можете написати мені про це <clears throat> в коментарях, і я обов'язково вам зніму відео про мій bullet journal. Також я використовую на кожен день блокнот для, типу, оцей п'ят, п'ятирічка, чи як він називається. Знаєте, коли ви п'ять років записуєте кожного дня, робите якісь записи про, про цей день, або якісь свої думки, або що ви там хочете, якось рефлексуєте в цьому блокноті, і так п'ять років, і потім можна читати і порівнювати, що було там умовно минулого року в цей день, а що цього року в цей день. Хоча я, на жаль, не не заповнюю його прям стабільно і кожен день, але досить часто це роблю. І мені дуже подобається, я веду його вже другий рік, і мені дуже подобається е, читати потім е, всі ці записи, ну, з минулого року. Це дуже класно, якось цікаво, так трошки рефлексія, як, як я змінилась, як моє бачення змінилося. Все ж таки, здається, що нібито ти нічого не встиг за рік, але насправді досягнень досить і досить багато. Отже, тут я просто пишу «Знищ цей щоденник». Мені не дуже це вдається, тому що, ну, тому що це гуаш і пензлик не настільки тонкий, і воно дуже сильно чіпляється, тому що гуаш, яка, яка була чорного кольору, вона засохла і вона дуже сильно чіпляє за себе цього пензлика. І ну, не дуже мені вдалося зробити ці записи акуратно, але, скажімо так, уже як вийшло, так я і зробила це все. І ось така у мене ілюстрація, так би мовити, вийшла. Ну, як ілюстрація, просто так, такий розворот, така сторіночка у мене вийшла з трьома такими різними блокнотиками. Я ще намалювала їм е, ось ці повідочки різних кольорів, щоб трошки додати кольору на цю сторіночку. І тут я ще щось пишу, але, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що я тут написала. Я тут в процесі це все з вами разом і дивлюся. Е, ось якось так. Підписую, значить, я всі ці блокнотики. Е, щось я не можу розібрати, що я там написала. Ну, якось так.
Так, нарешті ми з вами переходимо до наступного завдання, і це завдання звучить як натри цю сторінку багнюкою. Ви можете подумати, що це багнюка, але це просто гуаш коричневого кольору. Потім я додам ще трошки жовтого, і воно буде схоже не просто на багнюку, а трошки на таку, знаєте, какулю, але ну, вже як вийшло, знаєте, я особо не старалася над цим розворотом, я просто поводила тут гуаш'ю, розслабилася, я дуже люблю це. Був досить такий медитативний, медитативний процес для мене малювати це. Дуже це було весело і якось, не знаю, цікаво. Я тут нанесла досить великий шар цієї гуаші, тобто її там досить так багато, вона прям такими комками там лежить, і вона дуже довго висихала, і це все, звісно, дуже і дуже так цікаво. Тут я ще коричневий додаю, щоб воно було все таким насиченим, щоб це все виглядало якось більш красивіше, щоб ця багнючка гуашева виглядала більш так привабливо. Чорним теж додаємо насиченості. Якісь такі у мене кольори тут вийшли. Так, переходимо до наступного, наступної сторінки, і тут була тестова сторінка для різних ручок, фарб і всякого такого, маркерів, і я просто вирішила використати тут свої маркери. Я викраску тут нібито їхню зробила, я не підписала номери, але це не так важливо. <clears throat> Я просто хотіла помалювати цими маркерами, тому що я дуже-дуже рідко їх використовую, і кожен раз, коли в мене є така можливість, то я обов'язково їх використаю. І тут була саме така можливість. Як ви бачили, в мене був такий набірчик з, я не пам'ятаю, скільки там кольорів, власне, але тут різні-різні кольори, просто рандомні якісь кольори, вони ніяк нічим, ніякою темою не поєднані.
Я розфарбовувала цими маркерами ілюстрацію в розфарбовці і також малювала ще щось, але я не професійний малюва... я не вмію малювати маркерами насправді. І це мене дуже, мені дуже через це сумно, але насправді і не дуже то й сумно, тому що фарби я люблю більше. До речі, напишіть в коментарях, якщо хтось іще досі це слухає, що ви більше любите, маркери, якісь фломастери, чи все ж таки фарби, чи, можливо, олівці, чим ви малюєте, тому що я більше по акварельним фарбам і в загальному по фарбам, але іноді, але в мене є просто безліч, безліч різних матеріалів, і маркери в мене є, і в мене є пастель, хоча пастелью я теж досить багато малюю. У мене є також масляні фарби, які все ще закриті, і я їх все ще не спробувала ніяк, нічого їми не малю, не малю, намалювати не пробувала ще, але я обов'язково це зроблю. Ось, але в загальному зазвичай, якщо обирати якийсь один матеріал, то це були б акварельні фарби. У мене також є історія того, чому я малюю саме акварельними фарбами, і цьому є просто прям от однозначне чому. Тому що колись мені подарували, це було в школі, до нас там приїжджали якісь люди з іншої школи, і вони нам дарували подарки. І мені подарували набір акварельних професійних фарб, це було від цього свинячого бренду. Я думаю, що ви здогадались, ну тоді це ще не було таким чимось поганим, всі там ще було все більш-менш нормально в той період. І мені подарували ці акварельні фарби, це були професійні разом з акварельним папером, і я була дуже мега щаслива через це. І я дуже хотіла, я дуже малювала їм, я їх дуже берегла. Спершу я боялася їми користуватися, потім я почала. І, власне, тому я малюю акварельними фарбами, хоча, як на мене, це дуже-дуже складний матеріал, він дуже непередбачуваний, ви не знаєте, чого від нього очікувати, він не засих... Ну, тобто більшість акварельних фарб, навіть якщо вони професійні, вони пачкають руки. Наприклад, нещодавно я оформлювала м, свої роботи, які я малювала акварельними фарбами, і я запачкала руки, коли я це робила, і потім я цими руками запачкала інші свої роботи. Ну, не дуже приємна ситуація, тому акварельні фарби – це дуже складний, дуже непередбачуваний матеріал, але все ж таки ми їми малюємо. Так, далі в мене тут наступне завдання – це капни сюди щось, чорнила фарбу і закрий цей щоденник. Власне, я нічого не видумувала, я просто дістала свої, свої такі чорнила, які в мене є. Спершу я тут щось намагалася їх якось отак накапати.
Вони дуже сильно протікли, прямо на декілька сторінок вперед, але мене це не хвилює, тому що в цьому блокноті я просто дозволяю собі все. Ось так от я капала це все такими, такою цією штучкою, це нічого мені не давало. Потім я вирішила трошки підлити його сюди, щоб воно було більше там цих крапельок і щоб ці, цієї фарби було більше, цієї туші. Потім я ще додам таку сяючу, сяючі такі чорнила, вони фіолетового кольору із таким золотим блиском. Насправді вони не дуже якісні, я їх колись замовляла на китайському сайті, вони не дуже якісні і вони дуже сильно, ну, ці блискітки, вони осідають вниз. Зараз їх ще, вони ще не в кадрі, але вони зараз з'являться. Ось ці блискітки, вони осідають вниз і виходить не дуже гарно. Це була така кришечка, і я її руками віддерла, ну, зняла, і в мене залишився дуже сильний, дуже надовго такі сліди. Всі руки були в, ці, в, ці, в цих чорнилах, і дуже воно довго і важко змивалося. Власне, як ви можете тут побачити. Ось, і я просто взяла і ось так налила цих фарб сюди, цих чорнил, прям не жаліючи, декілька великих капельок зробила, тому що мені їх не шкода, я взагалі практично їми ніколи не користуюся. І я ось так закрила сторіночку, трошки її примняла, щоб воно все там роз, розтіклося, так як воно мається бути. Потім, коли я відкрила, то в мене вийшла, ну, власне, це воно протекло на наступну сторінку, на, на декілька попередніх, але ось те, що вийшло на цій сторінці, ось такі плями, і ось це золото, воно ось так сильно чіпляється на пальці. Бачите, можна прям взяти і пофарбувати пальці, і потім його важко здирати і змивати. Тому, да, не дуже якісна ця штука, але, ну, вже що маємо, те маємо. Власне, да, воно попротікало просто на всі можливі і неможливі сторінки. На цьому я вирішила закінчити е- в цей раз, тому що дуже я, ну, я, як на мене, я зробила достатньо сторінок. І тут я вже закриваю, а ні, я відкриваю, боже, що я ще хочу цих чорнил? Щось я, бачите, мене понесло, понесло. Е, вирішила я ще додати цих чорнил, щоб воно якось було наповненіше, напевно, не знаю. Чим мені не сподобався перший варіант, але, власне, так, чимось він мені не сподобався, я вирішила все це ще доповнити. Так, і ось такий результат ми маємо. Везде все попритікало, але головне, що ось тут ми виконали завдання.
Все інше то не так вже і страшно. Ось така сторіночка в мене вийшла. Ну, виглядає прикольно, такі золото-фіолетові чорні плями. Звісно, все попротікало, я вже декілька разів про це сказала, але, ну, да, ось так от. І ось це, це всі завдання, які я виконала цього разу. Вони були не дуже такими якимись класними в плані те, як я це виконала, але вже як є. І я вам дякую за перегляд цього відео. Ми вже з вами побачимось дуже-дуже скоро в наступному. Всім пока!